Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на вихідні тридцять перше травня, перше червня.
Найближчі вихідні, тридцять першого травня та першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, принесуть в Україну теплу погоду, що дозволить насолодитися весняними днями. Температурний фон буде комфортним, хоча не обійдеться без опадів у деяких регіонах. Температура повітря. Впродовж дня максимальна температура повітря по всій країні становитиме від двадцяти градусів до плюс двадцяти шести градусів тепла. Нічні показнички будуть, е, дещо нижчими, але загалом очікується приємна та тепла ніч. Опади. Субота, тридцять перше травня. Західні, східні області, подекуди центральні та південні регіони України. Очікуються дощі, місцями можливі грози. Будьте готові до можливих злив та громових розрядів. Північні області дощі найбільш ймовірні на Житомирщині та Чернігівщині, Київщині та Сумщина. Без істотних опадів. Переважатиме суха та сонячна погода. Неділя, перше червня. Літо дебютує періодичними дощами у більшості областей України. Лише північна частина уникне опадів. першого червня там світитиме сонечко. Погода у великих містах. Київ. Протягом вихідних, як і по всій країні, буде тепло. Температура повітря становитиме плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси тепла. У суботу істотних опадів не передбачається. В неділю буде сонячно. Одеса. На вихідних в Одесі також буде тепло. У неділю можливі періодичні дощі. Для тих, хто планує відпочинок біля моря, температура води у Чорному морі буде комфортною для купання – близько дев'ятнадцяти-двадцяти градусів тепла. Рекомендації. Враховуючи можливі дощі та грози, особливо першого червня, у більшості регіонів, рекомендуємо мати при собі парасольки. Насолоджуйтесь теплими вихідними, бережіть себе та будьте здорові!